Росіяни атакували Харків шахедами. Зафіксовано щонайменше 4 влучання по спорткомплексу та навчальному закладу міста. На цю хвилину відомо про одного постраждалого. Про масштаби руйнувань питаємо у нашої Ірини Антонюк. Вона працює на місці атаки.
Іро, що відомо, що передусім в якому стані постраждали і наскільки серйозні руйнування?
Олю, Ігорю, вітаю. Так, ми зараз біля учбового закладу. От сюди влучив щонайменше один шахед. Тут здійнялася дуже серйозна така велика пожежа. Як вже зараз відомо, російські військові зруйнували два поверхи цього учбового закладу. І як розказали в самому професійно-технічному училищі, на самому верхньому поверсі були такі учбові класи, а от поверхом нижче були такі приміщення для практики. Тут готували спеціалістів, які в подальшому мали працювати у банках, у сфері краси, на швачних, власне, виробництвах. І, на щастя, зараз всі заняття проходили онлайн, і саме у цих приміщеннях, коли стався вибух, нікого не було, як і в гуртожитку, який буквально за рогом від цього будинку. Але саме місце ось це дуже густонаселений район Харкова, спальний, і от мешканці навколишніх будинків дуже сильно перелякалися. Ось що вони нам розповіли про сьогоднішню ніч.
Горело, воняло, летело, стекла сыпались. Ну, это очень страшно. Дочка забилась, ну, у меня что-то видно давление и голова, извините, плохо очень.
Треба зняти аварійність цих конструкцій для того, щоб вони не нависали над пішохідним переходом. Працюють рятувальники на верхніх поверхах, залучена важка техніка.
І от за планом рятувальники будуть продовжувати сьогодні весь день тут працювати. Якщо потрібно буде, то продовжать і завтра. Комунальники також, не покладаючи рук, ще від ночі працюють над ліквідуванням всіх цих наслідків, тому що щонайменше ще один дрон, він влучив в землю, в дорогу в одному із районів Харкова, і зникла вода. Тому вони зараз працюють над тим, щоб повністю відновити ці комунікації. Ось така інформація наразі. Олю, Ігорю.
Іро, дякуємо. Ірина Антонюк з Харкова про наслідки нічної атаки шахедів на місто.